Геть Фаріон! Геть Фаріон! Геть Фаріон!
Так, це політичне замовлення.
Слава нації, шановне панство! Сьогодні відбулося завершальне третє засідання апеляційного суду у справі мого незаконного звільнення.
Фаріон поставила їх на лопатки. Як Ірина Дмитрівна виграла суд в Львівської політехніки та має право поновитись на посаді професорки. Ба більше, яку шкоду має виплатити навчальний заклад за поспішне рішення? До чого тут Міністерство освіти та Лісовий? І хто там ще зверху? Фаріон називає замовників і висловлюється про справжнього манкурта України, що продався москалям. Про кого мова, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Позаяк рішення ректора, наказ ректора про моє звільнення абсолютно незаконний.
29 травня Львівський апеляційний суд постановив поновити колишню народну депутатку Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних наук Національного університету Львівська політехніка, пише «Українська правда». Також суд постановив, що на користь науковиці стягнути 123 тисячі 927 гривень заробітної плати за період вимушеного прогулу.
Звісно, що частину з тих коштів я скерую на потреби Збройних сил України.
Крім того, у коментарі Суспільному Фаріон заявила, що проректор ухвалив рішення про її звільнення без висновків комісії через тиск з боку МОН.
Так, це політичне замовлення. Тому що інших підстав звільнити мене немає. Ніхто не пояснив, що таке моральний проступок. Ніхто не пояснив. В жодному документі не доведено морального проступку, який вчинила Ірина Фаріон. З якої рації здійснено було швидкісне звільнення?
Чому ректор не дочекався роботи комісії? Комісія мала завершити свою роботу 22 числа. Мене звільнили 15-го.
Тобто проректор заперечує сам наказ, який він створив, сам собі заперечує. Це означає, що це рішення він ухвалював під тиском. Не сумніваюся, під чиїм. Під тиском Міністерства освіти. Конкретної персони Лісовий. Про це свідчить його моментальна реакція, неймовірно радісна, від того, що Бобало звільнив Ірину Фаріон. Ну, ось так плагіатори і неуки сьогодні здійснюють регулювання у вищій освіті.
Ірина Фаріон відреагувала на рішення суду та розповіла, чи планує повертатись у Львівську політехніку.
Щаслива, що право існує окремо від політики. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Не йдеться про мене, йдеться про те, щоб працювали закони, щоб ніхто не дозволяв собі під тиском зверхників ці закони змінювати. Я дякую колегії суддів за обґрунтоване рішення.
Я думаю над тим. Думаю над тим, власне, через те, що є дуже багато сил, які би не хотіли, щоб я повернулася в політехніку. А мені дуже подобається йти проти тих сил, яким я не подобаюся.
Юрист Львівської політехніки зазначив, що виш буде визначатись щодо подальших дій після отримання повного тексту постанови апеляційного суду.
Геть Фаріон! Геть Фаріон! Геть Фаріон!
Нагадаю, СБУ відкрила справу проти Ірини Фаріон за чотирма статтями Кримінального кодексу. Приводом для розслідування правоохоронців стало висловлювання мовознавиці про російськомовних військових ЗСУ та розголошення персональних даних студента з Криму, який написав їй листа.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Є Конституція 10, українська мова державна. Далі є статут про Збройні сили, є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття 13. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон. І тоді буде перемога.
Після цього Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Вона оскаржила своє звільнення в суді.
Дякую вам щиро за підтримку. Дякую за вашу щедротну присутність під час судових засідань. Дякую за вашу реакцію на судових засіданнях. Дякую вам за ці підписи, які ви залишали на мою підтримку. Це перемога права над політиканством. Це перемога правди над безпрецедентною брехнею і просто нечуваними наклепами, якими обклали мене тоді в листопаді певні засоби масової інформації і певні нікчемні середовища. Моя їм глибока неповага. А нам, шановне панство, іти до своєї мети неспинно, бо суть не в тому, щоб Фаріон поновили на посаді професора, а не професорки, тому що це кваліфікація, вона не має жодного фемінітиву. Суть в тому, щоб тепер покарати Бобула за порушення трудового законодавства. Кримінальне провадження проти нього вже відкрито, і цей безчесний чоловік має бути притягнений до кримінальної відповідальності.
А от народний артист України Іво Бобул уже привітав Ірину Фаріон з поновленням на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Львівської політехніки і віртуально обійняв її. Про це стало відомо із соцмережі. Так, заслужений артист України, один із лідерів дуету «Світязь» Анатолій Говорадло відреагував на поновлення Фаріон на посаді дописом у мережі. Він написав: «Вітаю пані Фаріон на посаді професора Львівської політехніки». У коментарях до його допису співак Іво Бобул долучився до привітання і написав наступні слова: «Вітаю вас, пані Фаріон, обіймаю». Ірина Фаріон поки що не відреагувала на привітання від Іво Бобула.
Не бачу ніяких проблем свого життя в Санкт-Петербурзі, тому що мене там люди люблять.
Відносяться до мене з повагою. І я ще за цей весь час, дійсно, якщо якісь політичні моменти, є протистояння, не було такого, щоб я щось від когось почув в свою адресу. Те, що стосується мови, то це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою.
Мовознавиця і екс-нардепка Ірина Фаріон висловилася щодо зрадника України та колишнього футболіста Анатолія Тимощука. В інтерв'ю «Спорт-Експрес» Фаріон назвала Тимощука яскравим зрадником України, а також наголосила: таким особинам не подають руки. Висловлюючись про Тимощука, мовознавиця звернула увагу на його прізвище, яке є ідентифікатором походження.
Те, що стосується мови, то це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою.
Він продався москалям. Ця новина не пройшла повз мене, бо я філолог і ідентифікую людей за прізвищами. Тимощук – це син Тимоші. Його прізвище говорить про те, що він з Волині або з Гуцульщини. Фаріон додала, Тимощук може приховувати свою етнічність, говорити, що він москаль, великорос, але суфікс «ук» видасть його. Тимощук – це яскравий зрадник, а це найогидніше, що може бути. Найвищий рівень моралі – це патріотизм, а таким людям, як Тимощук, руки не подають.
Я не відчуваю ніякого негативу взагалі. Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Нагадаю, колишній футболіст української збірної Анатолій Тимощук назвав війну РФ проти України СВО та заявив, що не бачить різниці між українськими та російськими народами.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
Пряма мова. Я живу тут багато років, мої діти ходять тут до школи. Не бачу різниці між народами України та Росії. Ті, хто говорить, який я поганий, нехай згадають, скільки матчів я зіграв за збірну України та скільки користі її приніс. Те, що я мовчу про СВО, не свідчить про те, що я підтримую її або ні. У кожного є своя позиція. Моя в тому, що не все так однозначно, тому я стараюсь про це не говорити, сказав Тимощук, який грав за Волинь, Шахтар, німецьку Баварію, російський «Зеніт», казахстанський «Кайрат» та провів 144 матчі за збірну України. А от для лідера збірної Андрія Ярмоленка стало неприємною несподіванкою мовчання Тимощука щодо війни в Україні. Про це Ярмоленко розповів в одному з інтерв'ю.
Ну, я начну с того, что для меня Толя, да, когда мы там играли вместе, это был пример профессионализма, да, то есть я равнялся на него всегда, когда началась война, да, я следил за тем, кто высказывается, кто что-то сказал, кто что вообще ничего не сказал, и для меня это было неожиданностью. Я ему просто написал, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня на Послал его, и то есть на этом наш разговор закончился. Просто боится, он не знает, что с ним будет, если он что-то скажет. Помимо этого, то есть я понимаю, что у него там жена, дети, они русские. Я это все прекрасно понимаю, но у тебя как бы все твои друзья, там многие из Украины, и у твоих друзей гибнут родные. Ты спокойно можешь взять свою семью и жить в любой точке мира, высказать свою позицию. Я думаю, что он заработал достаточно денег, чтобы жить в любой точке мира.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
А нам з вами боротися, працювати і перемагати. Слава нації, смерть ворогам, до перемоги великої нашої України. Ця наша перемога свідчить про те, що внутрішньо держава рухається таки в належному напрямку завдяки дуже професійним, самодостатнім і вільним суддям. Дякую їм за вмотивоване, абсолютно правильне рішення. Слава нації, смерть ворогам!